Амбулаторія у Горенці потрапила до карти найкращих рішень у відновлювальній енергетиці Європи та стала прикладом зеленого відновлення. Будівля була суттєво пошкоджена під час наступу російських військових на Київщину у дві тисячі двадцять другому році. Після реконструкції у дві тисячі двадцять третьому там запрацювали тепловий насос та гібридна сонячна електростанція з акумулятором. Це дозволило суттєво підвищити енергоефективність амбулаторії та знизити витрати на опалення на сорок три відсотки. Сонячна електростанція забезпечує п'ятдесят п'ять відсотків повсякденного споживання електроенергії будівлі і може покрити до ста п'ятдесяти днів роботи на рік лише завдяки сонцю. Це проєкт реалізований Greenpeace у співпраці з «Екодією» та благодійним фондом «Перемога України». Загалом стали частиною європейської карти успішних рішень у відновлювальній енергетиці три українські проєкти. А інтерактивна платформа рішень для місцевої енергетики пропонує понад двісті п'ятдесят прикладів з усієї Європи.
Інтерактивна платформа або карта рішень для місцевої енергетики була створена коаліцією європейських громадських організацій Beyond Fossil Fuels. Екодія є частинкою цієї коаліції, і разом ми адвокатуємо за відмову від викопного палива та переходу на відновлювані джерела енергії до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Інтерактивна карта включає рішення від сонячних панелей на дахах до вітрових електростанцій. Користувачі можуть фільтрувати проєкти за категоріями для того, щоб знайти рішення відповідно до своїх потреб або надихнутися успішним переходом до сталого розвитку іншими громадами. Інтерактивна платформа рішень для місцевої енергетики є важливим інструментом для тих, хто прагне зробити свій внесок у відновлювальну енергетику.